Всім привіт, канал Два Слова. І у нас сьогодні буде така нетипова рубрика, яка поєднує наші інші улюблені рубрики. А саме сьогодні буде дегустація наосліп і також порівняння бюджетного пива. Але порівняння бюджетного пива українського та польського. Що я маю на увазі? Мій підписник під ніком Арафат надіслав мені польського пива з магазина "Biedronka" п'ять позицій в п'яти різних стилях. І так само я пройшовся в Дніпрі по району і знайшов п'ять бюджетних українських альтернатив такому польському пиву. Що я маю на увазі? Співпадає стилістика, співпадає плюс-мінус ціна. І ми їх будемо порівнювати в сліпу, наосліп. Які сьогодні будуть стилі? Буде в нас India Pale Ale і Пашка, A P A, American Pale Ale, буде в нас медове пиво, буде в нас пшеничний лагер і буде в нас міцний лагер сім відсотків алкоголю. І що я ще хотів сказати, Арафат є військовослужбовцем, і зараз його побратим відкрив збір на авто, тому що минуле авто було пошкоджено під час виконання бойових завдань. І за донат на цей збір у вас є змога виграти навіть призи, доволі цікаві. Тому я залишу посилання на цей збір в описі, і зараз ви бачите кю ар-код та в цілому опис цього збору. Ще раз дякую Арафату за надане пиво. А ми що, давайте будемо потрошки приступати до цього огляду. Я, як завжди, від вас чекаю фідбек, чекаю коментарі, чекаю лайки. Наскільки вам це сподобалось, наскільки не сподобалось, наскільки, як завжди, я взяв те або не те українське бюджетне пиво, тому що я зараз буду під кожен сорт пояснювати, чому я саме це взяв. От, і наскільки це цікаве та популярне польське пиво для людей, які зараз живуть у Польщі і дивляться мій канал. Ви також скажіть свою думку, наскільки це популярні позиції. Як завжди, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки, гарного вам перегляду. Поїхали! Починаємо ми з, зі стилю I P A. З Польщі до нас приїхав Ксязеце. I P A п'ять цілих чотири десятих відсотка алкоголю, ціна її була в злотих шість шістдесят дев'ять, це значить приблизно там шістдесят п'ять гривень. Щось таке ви актуальну ціну, як завжди, бачите поруч на екрані. І що я взяв? У нас з сипашками, з дешевими все дуже і дуже складно. Це може бути або умань пиво, це може бути мова, це може бути еф ді бі і це може бути, ну, може хто ще може бути, але я ще взяв ось такий Джон Гаспар за тридцять п'ять гривень, щось таке коштує нуль п'ять, I P A, чотири цілих сім десятих відсотка алкоголю. І також у нас мова чотири цілих вісім десятих відсотка алкоголю. В цілому я сьогодні зайшов в Сільпо, я зайшов в Хоп Хей, я зайшов ще в дві, в три розливайки. Ось так. В А Т Б нічого цікавого, як завжди, по асортименту, на жаль, немає. Ось чесно. Жодної пашки в А Т Б немає. Як так можна жити? Приємний, охмелений, гарний аромат, плюсую одразу. Абсолютна пустота. Ось прям взагалі нічого нема. І ось тут такий солодкавий, знаєте, прям ось солодово-карамельний якийсь аромат, де хміль десь-десь далеко. Так, ну топчик у нас тільки один, отак от. Трошки кисленька, майже без гіркоти.
Така скучна іпашка. Навіть повноцінною іпашкою не можна назвати. Десь там потім приходить гіркота, але слабенько насправді. Це просто солодова вода. Вона не дефектна, це просто солодкість. Тут нічого абсолютно немає. У мене гіркота після минулого залишилась, тут взагалі нічого. Ну, ось ця найкраще охмелена. Але по гіркоті, мабуть, перемагає перший зразок. Але він не настільки віддає хмілям, як має віддавати India Pale Ale. О, ну, з цих трьох, давайте скажу чесно, я взяв би ось це, потім ось це, ось це б я взагалі не брав. Але найбільше мені все ж таки ось цей зразок подобається. Ось це?
Перше, да, польське,
Ага, це польське. Ха.
потім Гаспар
Потім Гаспар.
і останнє, да.
І мова. Отак от. Ви зараз бачите ціну ось саме в форматі за нуль п'ять, тому що я порівнюю формат нуль п'ять, тому мова у нас переведена в нуль п'ять, і там буде, ну, доволі сімдесят плюс гривень, як я розумію, під вісімдесят. Отак от поляк виграв. Неочікувано, як завжди, напишіть, якщо ви куштували це пиво, наскільки воно вам подобається і популярно в тій самій Польщі. Ну і як ви ставитесь до Джона Гаспара, який просто не вміє варити I P A і намагається, як я розумію, хайпанути, якщо це слово ще актуальне, так само, як і Умань пиво варить погане I P A, но потрібно ж варити I P A, всі ж варять I P A, ми ж молодіжні, ми ж класні, ми ж в тренді. Ось Джон Гаспар, це провал, провал повний, плюс хто в нас ще є? Кетенбрюк від Оболоні, але я думаю, це все ж таки на голову вище, ніж Умань пиво та Гаспар. А хто такий Гаспар? Хто це взагалі? Що, що це за виробник? ТОВ Європа дві тисячі чотирнадцять. Ну, коротше, от як умовний Умань з томатками заграється, варить дуже погане, але все ж таки хоче бути в тренді. Так само заходять і на, і на I P A. Хоча в себе на районі я знаходив доволі-доволі непогану I P A за сімдесят дві гривні літр. Це, як я розумію, Double I P A сім і два відсотки алкоголю з, з Слобожанського, Харківської області. Ось там доволі непоганий продукт. А ось це я не розумію для чого. Просто, щоб бути в тренді, мабуть. Мова розчарувала. Отак от. Ну, не прям сильно розчарувала, але таке собі. Підемо далі. Наступна трійка у нас виходить доволі дивною. Скажу одразу, я чорт поймі як обирати на цю трійку пиво. Через що? Через що? У нас, у наш, у нас є ось такий, ось знову ж цей ксязеце, злоте пшеничне. А, щільність дванадцять, гіркота десять, алкоголь чотири і дев'ять відсотків. Але зазначено, зазначено, це як пшеничний лагер саме. Це означає, що це не відбір і це не вайцен. Це в нас не пшеничне німецьке пиво, не пшеничне бельгійське пиво. Ну, не, не бланш. Через що? Через те, що бланш та вайцен – це в нас елі. Тут написано лагер. І ось щоб до цього лагеру підібрати ще пшеничні лагери, це було дуже складно. Я походив по району. В одній розливайці я знайшов мюнхенське нефільтроване, прекрасно, геніально, просто Полтав пиво робить дуже класно. Воно коштує приблизно сорок дві гривні.
Ось це в нас злоте пшеничне коштує приблизно так, приблизно там п'ятдесят гривень, там сорок дев'ять десь. Все сорок два. І також умань пиво, уманське пшенично, з прекрасним, класним, дійсно, дизайном. Я плюсую за цей дизайн, це дуже круто, як на мене виглядає. А, також уманське пшеничне, також лагер, також пшеничний. чотири чотири алкоголю, і воно коштувало також там тридцять п'ять-сорок гривень, щось таке. Але виглядають вони всі три по-різному, тому що ми не розуміємо, що це за стилістика. Абсолютно не, не зрозуміло, що це за стилістика. Давайте, чи усюди є пшеничний солод? Ха! <laughs> Екстракт пшеничного солоду, рослинна олія, стабілізатор гуміарабік. Ось це у нас екстракт пшеничного солоду. Полтавпиво намагається економити на усьому. У Умані у нас солод пшеничний світлий, вода, ячмінний солод, хміль. Все тут прекрасно, молодці. І ось це ксяжиче. А, вода, солод, пшеничний, ячмінний, пілзенський і кармеловий, цукор, хміль горічковий, хміль ароматичний. Якось так. А, не знаю, чого очікувати. Я от прям мені зараз цікаво. Ось це повноцінно прозоре, прям фільтроване. Це мутненьке, а ось це прям на бланш схоже. Трошки є аромат сусла, але ледь-ледь-ледь. Це умань пиво. Це вонюче пиво. Це одразу можна дізнатись, да? Ну, мені так здається, знову ж таки, мені так здається. Але воно підвонює трошки овочима. Грязне, грязне пиво, неприємне. А тут також не все так гаразд, насправді. А, коротше, ту, ось тут в два рази більше неприємного аромату, ніж ось тут. Але тут він також присутній, хоча виглядає пиво доволі приємно. Чесно, навіть не дуже хочеться це все пробувати. Через що? Через те, що це не дуже, я думаю, якісне пиво, судячи по ароматиці, але давайте спробуємо. Пустий, максимально пустий, трошки солодкавий. Взагалі ніякий варіант пива. Я б таке ніколи і не брав. Воно не несе в собі нічого. Трошки щільненьке таке, але прям ноль повний. Це заражене, це грязне, неприємне, зі смаком вареної капусти пиво. Я триста сімдесят шостий раз на цьому каналі задам питання, навіщо ви це випускаєте. А мені в триста сімдесят сьомий раз будуть відповідати, або я сам просто догадаюсь, тому що є продажі. Нам пофігу, що в нас грязне пиво, ми його продаємо, а значить нам насрать. Ось ось все. Ось така відповідь. <laughs> Це ще вода. <laughs> От чесно кажу, жодне з цих пив вообще не варто жодної вашої уваги. Як обрати серед гівна щось нормальне? Ніяк. Ось в цьому варіанті ніяк. Я всім їм ставлю дуже низьку оцінку, вони не мають вообще продаватись насправді. Ось це уникайте. Просто, якщо побачили це пиво, я не знаю, що це, в мене є здогадки, але все ж таки я не буду нічого казати. Уникайте це пиво.
А виробник, ну, це на вашій совісті. Бабки, бабки, бабки. Ну, окей, хорошо, це на вашій совісті, але мені цікаво ось технологи. Вони пропускають це пиво до продажу, вони знають, що воно спорчене, тому що люди навчені, сто відсотків там працюють, але товар продається, значить, що ми нічого не можемо зробити. Вони заручники своєї ситуації. Ось так. Все гівно, що де було. Полтав пиво. Ну, Полтав пиво виглядає найкраще, насправді. Причому тут мюнхенське, от взагалі не знаю, мюнхенське, що мюнхенське, що мюнхенське? Це по типу, значить, якийсь вайценбір. Ну, виглядає він нефільтровано. Все, на цьому все закінчилось.
Потім Умань.
О, як неочікувано. Блін, ну що ж таке? Так, і поляк у нас ось тут. Всі три отстойник. Так, третє пиво це в нас American Pale Ale. Що у нас тут є? Що у нас тут є? У нас тут є живець, живець, АПА, нуль п'ять, п'ять чотири відсотки алкоголю. І коли я почав підбирати варіанти під цей живець, живець, в мене виникли питання, тому що у нас в бюджетному сегменті, та навіть не в бюджетному, просто ось в банках, пляшках, щоб ні, не замовляти звідкілясь, дуже складно знайти апашки. Саме українського виробництва. Сьогодні у нас саме все пиво українського виробництва вариться на заводах, які знаходяться в Україні. І ми тут маємо те, що я знайшов в Хоп Хей, дві позиції дешеві, які, ну, дійсно дешеві, можуть змагатись саме в бюджетному сегменті. І також ще є у Волинського бровара апашка, ще є у Варвара апашка, але це коштує вже на порядок вище, там за нуль три під дев'яносто гривень. А ось ці позиції у нас є Кріо Апа від Фанатіка, і також у нас є від First Dnipro Brewery, від еф ді бі Лапа. Непопулярний стиль саме в українському виробництві. А в Польщі ось так в мас-маркеті просто баночка нуль п'ять стоїть. Тут ще нюанс, що Кріо Апа це з додаванням кріо-хмелів, і вона має бути, як на мене, більш насиченою. Тому я вирішив, з цього і почалося, що я взяв не один варіант того, один варіант того, а то, що я взяв третій варіант, тому що Кріо Апа все ж таки на кріо-хмелях, а Лапа на звичайних. Охмелено приємно, подобається, абсолютно точно подобається. Мінімум, мінімум аромату, і трошки мені дійсно так пробивається міцняк якийсь. Е, чесно, сто відсотків ось ця позиція на перше місце виходить. От по ароматиці вона прям виносить їх вперед ногами, чесно скажу. Водяниста, простенька. Ну, апа вона і не має бути супергіркою, якоюсь такою насиченою, як ай пі ей. Простенька, але серед бюджетних варіантів можна іноді взяти. Якщо ви хочете більш чогось насиченого, потрібно буде викласти вже гроші. Або взяти Вольфа Енгельман, якщо він там по знижці п'ятдесят-шістдесят гривень, також апа. Чорт його знає, чесно.
Нічого не відчуваю абсолютно. Воно, ну, ну нічого в ньому нема. Не цікаве пиво. От чесно скажу, не цікаве пиво. Це в порівнянні. Якщо ми окремо візьмемо окремий якийсь просто окрему ситуацію, коли я не порівнюю один з іншим, а просто візьму цю пляшечку, вип'ю і скажу, о, непогано. А ось саме в порівнянні це трошки інше. У смаку щось є дійсно. Гірчинка більш насичена, як на мене. Прям чогось неймовірного, я не знаю, тропічного, смачного я не відчуваю в жодному з пив. Але якщо так виставляти, то я, мабуть, поставлю ось це на перше місце, ось цю штуку на друге, а ось цей продукт я взагалі не зрозумів. І вони всі три різні. Тому що АПА, це можна, ось, якщо хтось пам'ятає, був у нас огляд на IPA з магазинів. І там один і той самий стиль у кожної пивоварні взагалі по-різному виглядає, по-різному на колір, на смак, всі по-своєму інтерпретують це все, тому тут шукати якісь суміжні елементи дуже складно. Це все непогане пиво, але в елементах саме порівняння краще для мене буде ось це, потім ось це і потім ось це, але воно непогане. Що там?
А, перше, да, лапа.
Це лапа?
Да.
Я думав, це Кріоапа, опри.
Потім польське.
Ось це Польща.
І, і останнє Кріопа.
І останнє Кріоапа. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що Кріоапа за тридцять три гривні нуль тридцять три мені сподобалось найбільше. Але, блін, я думав, лапа... Я думав, саме Кріоапа темного кольору чогось. Цікавенько вийшло. Напишіть свою думку. Я знаю, що Кріоапу дуже багато людей, людей полюбляє, багато людей бере. Але я чогось, я ставив на, саме на лапу. Ось саме на лапу я ставив. А воно ось як вийшло. Блін, цікаво. Ну найдешевше ось перемогло. Наступна наша трійка. Насправді пиво вже в голову дає, дай Боже. Це у нас Деброве, моцне, сім відсотків алкоголю. У нас зараз буде все пиво по сім відсотків алкоголю. Його ціна до п'ятдесяти гривень. І що ми маємо тут? Ми маємо не прям українське пиво, а саме це у нас Хольстен, це Carlsberg, тому, ну, вариться в Україні, але по ліцензії. І так само у нас ще є один ексклюзив, <laughs> який у нас я дістану вже на, на підсумках, щоб ви... Ну, я думаю, ви зрозумієте, яке міцне українське пиво, саме дійсно українського виробництва, сім відсотків алкоголю з бюджетних може ще бути. Може, воно переможе, насправді. Давайте подивимось. Я не прихильник міцних лагерів, тому що вони зазвичай дуже сильно алкашні. Зараз ми всюди будемо відчувати дюшеску, знаєте.
Або спиртягу. Ну не в плані, що туди додають спирт, ось цей міф, що в пиво додають спирт. Ні, ніхто не додає в пиво спирт, це, це невигідно також. Ну тут трошки, да, алкогольні ноти, я думаю, вони усюди будуть. Ой, тут, тут, тут гірше, тут прям неприємно. А тут ще й подванює. Алкашно. Але він більш холодний насправді, ніж інші, тому може скриває якісь дефекти. Це неприємно. Це навіть холодним неприємно. І терпкість йде від алкоголю, не від хмелю. І така гірчинка. До речі, на фоні минулого це навіть дуже м'яко заходить. При тому, що минулий більш холодний, але на його фоні оце більш тепле, м'якіше заходить. Це мені нагадує умань пиво, насправді. Я не знаю, як їх оцінювати. От чесно. А ось це найкраще, що є. Друге, найкраще, воно більш лайтове. Ось це само по собі дефектне. І знаєте, що я можу сказати? Мабуть, по алкашці ось це більш забористе, але воно хоча б чисте, чисто зварено. А от це, воно грязне, але менш сильно відчувається спиртяга. Тому тут хто що обирає. Так як я за чистоту пива, мабуть, все ж таки ось ця позиція для мене буде більш приємною, ніж ось ця, яка трошки підванює. Це пиво, щоб швидко отримати результат. Тут все, що я можу сказати, що це, де, коли і як.
Е, Зліва направо.
Звідси?
Да, е, це дебе- Дебове, польське.
Так, Польща у нас варить дефектне пиво. Приймаємо це.
Е, Потім Хольстен.
Хольстен на сьогодні найприємніший результат має серед ось цих міцняків. І останнє у нас, я думаю, багато хто вже здогадався, що це таке. Це в нас легенда легенд. Тільки в такому варіанті я його знайшов. Літрушечка за п'ятдесят дві гривні. Точніше, не, не літрушечка, тут, мабуть, літр двісті, скоріш за все. Да, літр двісті. Термін придатності всього три місяці. Що таке? Що таке? Це Тетерів, перша приватна броварня. Отак от. Ось такі в нас підсумки по цим зразкам. І дійсно Хольстен доволі непоганий. Він не такий агресивний, він не вонючий, він просто алкогольний і надасть вам результат, якщо ви його потребуєте. Але в цілому це не про культуру споживання пива. Можна взяти щось міцне і смачне, але воно буде коштувати рази в два, в три дорожче, насправді. І останнє на сьогодні, останнє в цьому порівнянні пиво, це в нас два медових пива. У нас в Україні дійсно є проблема з відтворенням меду, медового смаку в пиві. Про що я кажу? Про те, що раніше класно робилось медове пиво у еф ді бі, те, що стоїть в море пива в Хопхеях, але зараз воно таким пустим стало, що страшно. Але воно має дійсно медовий аромат.
А всі інші медові пива, які в нас продають в бюджетному сегменті, це просто ось щось дуже алкашне, щось дуже, дуже спиртуозне. І сьогодні що ми маємо? Ми маємо ломца, ломза. До речі, ломза, ось ця вона стоїть в А Т Б, звичайний лагерок продається, а ось цей медовий. І я взяв медове від Микулинецького бровара, яке виглядає дуже погано по обкладинці, при всій моїй повазі до Микулинецького бровара, тому що я вважаю, що Микулинецький бровар варить найчистіше пиво серед регіональних пивоварень. Ось прям краще, ніж Полтава, краще, ніж Бердичів, ніж Умань, ніж Земан, хто там ще є, ніж Хмельпиво, ніж Рівень. Ось я вважаю, що Микулин серед всіх таких пивоварень найкращий, найчистіший. І ось це у нас медове, п'ять і вісім відсотка алкоголю, близько п'ятдесят гривень також і за нього віддав. Тому ми їх зараз і порівняємо і будемо шукати саме мед. Я хочу в пиві відчути мед. Коли заявляється медове, вони заявляють завжди. Це медове пиво. Чому це медове? Ми додали трошки меду. Все, мед там є в складі? Є. Ну, значить, воно медове. Я з цим не погоджуюсь. В медовому пиві має бути відчутний мед. А тут відчутний, <laughs> відчутний мед, але віддає трошки туалетом автовокзалу. От мед, переходящий ось саме в туалет. А тут просто... Це микулинецьке, це польське пиво. От я впевнений на сто відсотків, тому що тут ніякого меду взагалі ніде не зустрічається. Це звичайний е, світлий лагер. Тут дійсно нотка меду, і уходить вона кудись, вибачте, в саньйо. Ну, типа, приторно-медове. Це мені, знаєте, що нагадує? До речі, забув сказати. Це нагадує пивоварню Бірвіль з міста Чернігів і їх медове пиво. Там в ароматці не було меду, але у смаку прямо ця медова солодка. Коли ви в чай замість цукру додаєте мед. На ковтку як сітро, знаєте, навіть так можна сказати. Це мені не імпонує, але якщо ми саме сперечаємось, де є мед, де нема меду, то сто відсотків, я думаю, це переможе, хоча я це ще не пив. От питання не тільки до Микулина, а в цілому є у мене питання. От як ви розцінюєте а, напис «медове» на обкладинці? В цілому у вас неймінг пива «медове пиво». Якщо там меду взагалі ніяк не відчувається. Ви його додали в склад. Окей, на цьому все? Ну, якщо ми додаємо в склад мед і кажемо, що пиво медове, то ну який в цьому сенс? Це просто дешевий маркетинг. Людина, я це вже не раз казав в своїх відео, людина, яка не розуміється в пиві, не поглиблюється в пиво, їй це не треба, вона просто іноді бере пляшечку і хоче щось відчути. Вона бачить медове. Значить, буде з ароматом, зі смаком меду. Вона бере це пиво, куштує його, ніфіга там меду не знаходить, от прям нуль відсотків. І є питання, чому медове пиво не називається медовим, при тому що там меду нуль, а є у складі. Це дешево, ось дійсно скажу. Так, така, ну не то що поведінка, але такий підхід до справи, ну я не знаю. Вода, солод, крупа рисова, мед, натуральний хміль.
Додали меду, молодці, але ну, це не медове пиво. Взагалі ніяк не медове пиво. Ось це пиво дійсно медове, але просто мені не імпонує. Але тут мед і в ароматиці відчувається, і в смаку також. А у нас чогось, ну я не знаю. От еф ді бі там дійсно ароматика меда йде. У смаку воно пустувате, але воно прям виносить. Ось це умань пиво медове. Я не знаю, чесно. Навіщо? От навіщо? Ну ви ж нормальна пивоварня, яка гарно робить свій продукт. Там Микулин дев'ятисотий, Хмільний Боцман. Я іноді беру, мені дуже подобається. А ось це ми додали мед, тому ми класні. І ми будемо називати пиво медове. При тому, що медовості там нуль. Ось просто нічого не, не відчутно. Хоча, може, зараз, знаєте, я бомблю, а воно насправді не так. Я ж правильно розумію, що ось це, ось це, да?
Угу.
Все. <laughs> Тому що <laughs> зараз був би дуже дебільний спіч в мене.
І Микулинецький перший Гашин.
А, да, і при відкритті Микулинецький залив тут всі поли. От такий у нас сьогодні по медовим підсумок. Слава Богу, тут ще не було ще позицій, тому що горів би я ще більше. Не знаю, які робити підсумки. Є гарне пиво і у нас, і у них, є дефектне пиво і у нас, і у них. Тільки з медовим ось вони дійсно перемогли. А так, в цілому, я за український ринок, нічого ми взагалі ніяк не програємо польському ринку пива. І я впевнений на сто двадцять сім тисяч відсотків, що крафтове наше пиво набагато краще, якщо не брати декілька пивоварень Польщі, які спеціалізуються саме на окремих стилях, стилістиках. Від вас, як завжди, очікую вашу думку стосовно того, що я сьогодні тут наговорив, надегустував. Наскільки ви погоджуєтесь зі мною або не погоджуєтесь. Якщо ви критикуєте, то, будь ласка, це робіть аргументовано, і сто відсотків це буде дуже гарно. Мені завжди подобається аргументована критика. Підписуємось, не підписуємось, лайки, не лайки, коментарі, все залишаємо. Нагадую, що в мене є Інстаграм та Тікток, куди я викладаю вертикальні відео. Зараз десь раз на тиждень, але вони все ж таки відрізняються від того, що я роблю ось тут. І що? Дякую за перегляд. Як завжди, всім гарного дня, гарного вечора. Куштуйте ваше улюблене, бажано, сто відсотків бажано українське пиво.